Сьогодні читав одну дуже цікаву книжку і там прочитав, що є люди з блакитної крові. І я замислився, а чи дійсно у людини може бути кров не червоною, а блакитною? Хм, hmm, але володіти справжніми науковими даними може тільки науковець або справжній лікар. Отож, давайте запитаємо у лікаря-лікарчука. Лікарю, розказіть нам усе про ту блакитну кров. Мої маленькі друзі. Зараз все. Розповів кров блакитного чи близького до нього кольору буває, але тільки в деяких ливів, равликів, каракатиць і папуків. У людей кров червона, світла або темна, але тільки червона. Уявлення про те, що в жилах аристократів тече блакитна кров зародились в Іспанії. В іспанських аристократів була дуже бліда шкіра, оскільки їх предки одружувалися з північноєвропейськими аристократними родами. Їхня шкіра була блідніша, ніж шкіра простого люду. Крізь таку шкіру просвічували. Блакідні вигни, тому здавалося б, що кров теж блакитна. Крім того, аристократи намагалися не засмагати на відміну від селян, що працювали весь час на сонці. Тому повторюю, повторі ще раз, у людини кров тільки червоного кольору. Ви це самі можете побачити, коли у вас беруть спіли. А блокитного кольору у людині можуть бути тільки оченятки. А з вами був я.